У нас з двадцяти трьох сервісних центрів по області не функціонують два сервісних центри в місті Миколаєві, які розташовувались на проспекті Богоявленському. Не, не функціонує наш сервісний центр в окупованій Снігурівці. В прифронтових районах, таких як Баштанка, Березнегувате, Очаків, який обстрілюється, в місті Миколаєві ми теж регулюємо прийом в залежності від того, яка ситуація на, з обстрілами на фронті, пересування наших військ, тобто узгоджуємо з військовими режим нашої роботи. Певні дні, наприклад, в Очакові у нас за рекомендацією військових прийом не відбувається тоді, коли це небезпечно. Ну, безумовно, є питання з кадровим забезпеченням, тому що є в наші працівники, які мігрували в інші регіони України, за кордон, тому кількісний склад наш обмежений. В цей період активізувалось звернення за послугами через веб-портал послуг, тому особи звертаються через веб-портал з усіх питань: призначення, перерахунки, звернення за довідками, зміна способу виплати, який на сьогоднішній час теж послуга, яка часто користується попитом. Це люди, які отримували пенсію в спосіб через Укрпошту, звертаються, відкривають рахунки в банках і звертаються з заявами про зміну способу виплати. Тобто працюємо, надаємо послуги як на стаціонарному прийомі, так і дистанційно через веб-портал, надаємо консультації через гарячі лінії. До речі, в цей період ми збільшили кількість номерів мобільних операторів для надання консультацій, роз'яснень через гарячі лінії. Ці номери гарячих телефонних ліній ми постійно публікуємо на наших сторінках в соціальних мережах, на нашій сторінці на сайті Пенсійного фонду України, для того, щоб населення, якщо це питання не потребує звернення, а як це усна консультація, могли звернутися на гарячу лінію, не, не виходячи з дому, не ризикуючи попасти під обстріл, наприклад.
Якщо людина виїхала в інший регіон і треба звернутися до пенсійного фонду, вона може звернутися ну, за місцем тимчасового проживання?
Угу. Так, принцип екстериторіального надання послуг в пенсійному фонді існує вже давно, з довоєнного часу. Немає прив'язки до Сервісного центру, на території функціонування якого людина прописана або проживає. Тобто звернення може бути в будь-який сервісний центр по Україні. Якщо людина мігрувала на Західну Україну, наприклад, вона звертається там за будь-якою послугою і отримує її там.
А, а якщо за кордон?
Ну, звичайно, за кордон спілкування може бути, звичайно, консультації за гарячими лініями надаємо, і через веб-портал вона може подати своє звернення.
Щодо надбавок е, за віком е, сімдесят п'ять, вісімдесят, сімдесят.
Ну, сімдесят п'ять і вісімдесят плюс ми вже платили в минулому році. вісімдесят плюс це було ще позаминулий рік. В цьому році у нас з першого жовтня надбавку отримують пенсіонери сімдесят років і старше до сімдесятип'ятирічного віку, це триста гривень. З першого жовтня нарахування цих виплат ми вже зробили. Тому з четвертого жовтня у нас почнеться виплата, і ці надбавки особи, яким вони нараховані, їх отримають. Для сімдесятип'ятирічних і вісімдесятирічних ці виплати вже були проіндексовані з першого березня. Якщо вони складали раніше чотириста і п'ятсот гривень відповідно, то в, з першого березня вони проіндексовані на чотирнадцять відсотків. Це чотириста п'ятдесят шість і п'ятсот сімдесят гривень відповідно.